І ти знаєш, що без тебе ми не можемо, Боже Господь. Благослови нас Твоєю присутністю і славою Твоєю наповни це місце, Боже Господь. Приди і царюй, Боже Господь. Хай буде прославлене Твоє святе ім'я, Боже, возвеличене, Боже Господь. Боже Господь, осанна Всевишньому, Боже Господь, слава і хвала Тобі, Боже Господь. Ми співаємо Тобі, Боже. Ми славу Тобі віддаємо і хвалу, Боже Господь. Ти Бог, Ти Цар, Ти Владика, Боже Господь. Боже Господь, благослови. Хай на цьому місці, Боже, буде, Господь, царювати Твоя слава. Присутність сили Духа Твого Святого, Боже. Боже, помазання, Господь, свіжа олива помазання зливається, Боже, на наші голови, Боже, стікає на плечі, края одежі, Боже. Хай, Господь, Боже, ім'я буде Твоє прославлене, і царство Твоє помножене, Боже Господь. Хай мир, Боже Господь, і любов наповнює кожне серце на цьому місці. Боже Господь, во ім'я Ісуса, хай зцілення, звільнення, хто цього потребує, Боже Господь. Буде Господь, вчи, наставляй і всякі добрі справи приготовляй нас, Боже, тому що ми честь, славу віддаємо тільки Тобі, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Во ім'я Ісуса Христа молились. Амінь. Алілуя! І здайте славу Богу. Він Бог всемогутній. Алілуя! Слава Йому! Хвала. Алілуя! Дякуємо групі прославлення. Алілуя! Господь вас благословить і помаже ще більше. Алілуя! Дякуємо нашому Господу за те, що Його присутність на цьому місці, і хай Його ім'я буде прославлене. Алілуя! Я ще раз вітаю любов'ю Ісуса Христа, брати і сестри. Ісус Господь. Він жив і милість Його навіки. Алілуя! І як казав пророк, так і ми кажемо, жив Господь і жива душа наша. Слава Ісусу Христу! Що ми можемо збиратися, що ми можемо перед Його лицем прославляти Його. Алілуя! Перед троном склонятися. Це велике щастя наше. Алілуя! І благо, яке Бог дає нам. Алілуя! І у мене сьогодні знову привілегія проповідати о пожертвуванні десятини. І я думаю, що вам розказати? Ну, ви вже самі можете розказати і вчити. Ну, що вам можна? Да? Але що ж треба? Тому що фундамент должен бути, знаєте, підложений фундамент. Тому що строїться на фундамент на чому? На Ісусі Христі. А Ісус Христос хто, хто є? Слово Боже.
Спочатку було Слово, Слово було у Бога, да? І Слово що? Перебувало з нами. Алілуя. Так написано. Так що я хочу сьогодні просто Словом Божим з вами поділитися. І можна сказати таке, чому я даю десятину і пожертви Господу. І так перше, можете повторити за мною. Коли я отримую фінанси дохід, перше, що я роблю, віддаю десятину Богу. Десятина належить Богу, і я повертаю те, що належить Богу. Я казав вам, що Бог створив землю, все, все, все на землі, і ми, як орендатори, орендуємо. Так що орендатори повинні платити. По-любому. В законі так було і до Ісуса Христа, до Нового Заповіту. В законі було чітко прописано. Там була встановлена ціна і тому подобне. Але коли Ісус прийшов, Господь, то все тепер що строїться? На любові. Бог хоче любові, щоб ми любили Його. Як його не любити, якщо Він віддасть за нас життя? Пролив кров свою. І Слово Боже каже, приповісті три дев'ять на це. Вшановуй Господа своїми статками, першим ужинком з нового врожаю. Тоді матимеш вдосталь зерна в коморах. Приповісті три дев'ять. Друге, чого я віддаю Господу о, десятину і пожертви. Десятина – це святиня Господа, чи десятина Господня. Я віддаю десятину з повагою та вдячністю. Для мене це священний момент спілкування з Господом. Розумієте? І слово на це каже, Слово Боже, Леві, Левітів двадцять сім тридцять. Ви відкривайте, Біблія є у вас. Підійміть Біблію вашу. Є Біблія? Хто є? Кого нема, той безоружний. Знаєте, як у фільмі було «Оставленные». Каже, слава, те саме, як він казав, хороша новина, каже, він безоружний. Біблія, він кудись утік, коротше, там ганяли за якимсь священником, а Біблію не взяв. Говорить, хороша новина, каже, бери Біблію, каже, він безоружний, беззбройний, обеззброєний. Дивіться, Левіт двадцять сім тридцять. І кожна десятина на землі, і насіння землі та з плодів дерев належить Господові. Увага! Це святиня Господня. Розумієте? Святиня Господня. Слідуюче. Господь благословляє мої руки і дає мені джерела, від яких я отримую благословення. Я віддаю десятину з кожного доходу і нічого не приховую від Господа. Я віддаю все, що належить йому. Повторення закону, чотирнадцятий розділ, двадцять другий вірш. Ти мусиш віддавати десятину з того врожаю, що виростає на твоїх полях. Десятину хліба твого, вина твого та оливи твого, первістків великої худоби твоєї та дрібної худоби твоєї, щоб навчився ти завжди боятися Господа Бога твого всі дні.
Четверте. Бог любить свою церкву, і я також люблю церкву, і тому привношу десятину до церкви, тому що завдяки Ісусу церква є надією цього світу. Коли я даю десятину, здійснюється Божа праця через церкву, звучить проповідь Євангелія, і люди отримують спасіння. І Слово Боже, перше Коринфян, дев'ятий розділ, тринадцятий вірш. Хіба ви не знаєте, що ті, хто працюють в храмі, від святині харчуються, а ті, хто служать біля вівтаря, ділять між собою частину з того, що до вівтаря принесено. Так само і Господь наказує, щоб ті, хто проповідує добру звістку, жили з цього. Ви розумієте, да? Оплата, комуналка, оплата робітникам, служителям, які служать на, як сказати, на повне служіння. Алілуя. П'яте. Все у владі Господа і все належить Йому. Моє життя, моє серце, мій успіх, мої фінанси і десята частина мого доходу, який дає мені Господь. Псалтир, двадцять четверте. Може, в когось, якщо російське, двадцять третє. Псалом. Перший вірш. Господня земля, і що наповнює її, і весь всесвіт, і все, що в ньому живе. Зрозуміло, да? Шосте. Тільки Господь дає мені силу, мудрість і успіх. Второзаконня вісім вісімнадцять. Тож пам'ятай Господа Бога твого, бо Він той, хто дає тобі сили, щоб здобувати багатство. Каже, я заробляю. Це ж я заробляю. Слава Богу, що Бог тобі дає силу. Да? О, і розум, і способність, щоб все заробляти. Алілуя. Сьоме. Я завжди віддаю десяту частину моїх доходів, вір... я вірний Богу. А Бог вірний своєму слову, і Він забороняє тим, хто пожирає бути в моє... пожирає бути в моєму житті, пожираючим бути в моєму житті. Господь, я приймаю Твої благословення, які Ти з надлишком віддає, виливаєш на моє життя. Малахія три вісім. <clears throat> Чи можна людині обкрадати Бога? А ви обкрадуєте мене, скажете, чим ми обкрадаємо тебе? Десятиною та пожертвами. Слідуюче, восьме. Я віддаю десятину до церкви, до будинку сховища, до дома хранилища, за словом Господа. Вірю, що церква зростатиме, і там завжди буде їжа для мого духу і для кожної людини, яка нуждається в цьому. Малахія три десять. Принесіть кожний від речей і поживи своєї десятину до скарбниці в храмі моїм. Випробуйте мене так, говорить всемогутній Господь, щоб побачити, що я неодмінно пролю на вас з небес благословення, наче дощ рясний, аж доки буде всього досхочу.
Малахія три десять. Дев'яте. Бог спостерігає за моїм серцем. Я віддаю десятину без жалю і з радістю в серці. Перше Коринтян дев'ять сім. Нехай кожний жертвує так, як вирішив у своєму серці, без жалю, адже Бог любить тих, хто дає з радістю. Десяте. Дякую, Господь, що ти даєш мені так багато, я благословений тобою. Я віддаю тобі десяту частину, і за це ти благословляєш мене ще більше. Буття двадцять вісім два. З усього, що ти, Боже, даруєш мені, я дам тобі десятину. А перед цим було, якщо ти даси то, то, то і то, і то. О, так що Яків заключає заповіт з Богом і говорить так, всього, що ти, Боже, даруєш мені, я тобі дам десяту частину. одинадцять. Моє серце належить Ісусові. Я служу Богу, віддаю десятину до церкви, додаючи свою любов, Ісу, доказуючи свою любов Ісусу ділами, а не лише словами. Матвія шість, двадцять один. Бо де скарб ваш, там і ваше серце. Де ваш скарб, де ваші гроші, там і ваше серце. Цим все сказано. Мабуть, достатньо. Ми будемо жертвувати. Давайте приготуємо ваше пожертвування, десятини ваші. Алілуя, докажемо Господу ділами. Алілуя, ваше серце відкрите, Бог бачить ваше серце. І хай ваше серце буде наповнене любов'ю до Нього. Цим всім сказано. Боже, благослови. Ми дякуємо Тобі, Боже, за забезпечення Твоє, Боже. Дякуємо Тобі, Боже, Ти благословіння, яке зливаєш. Боже, за те, що, Господь, можемо, Господь, добувати наше багатство. І Ти, Бог, який, Господь, заботишся о нас. Боже, ми дякуємо Тобі за те, що все від Тебе, Тобою і до Тебе. Ми почитаємо Тебе нашими десятими, нашими приношеннями, пожертвами во ім'я Ісуса. Прийми їх як благоухання, Господь. Алілуя, як фіміам благоухання, Господь, Боже, і благослови наші руки, наші роботи, наші тіла, наші сім'ї і дома. І во ім'я Ісуса Христа ми славимо Тебе і благословляємо. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Алілуя. Так. Ще в нас є жертвенники, ми, не забувайте, на евангелізаційне служіння і дитяче. О, дітям-сиротам служіння наше. Алілуя. О. І цільові жертвенники, які ви жертвуєте Богу на якусь ціль. Це ваші, так сказати, договор мой з Богом, обітниці ваші. Слово Боже говорить, віддайте і сповніть обітниці ваші Господу. Завжди Бог каже, давайте ваші обітниці, і я благословлю вас. Алілуя! Виповніть ваші обітниці. Алілуя! Слава нашому Господу!
Алілуя, слава Тобі, Господь, хвала Тобі, Боже, дякуємо Тобі за благодать Твою, за милість Твою, яка обновилась цього ранку. Дякуємо Тобі, Боже, за забезпечення, тому що Бог Господь, Ти, Господь, цар царів над всім багатством, Боже Господь, багатством цього всесвіту, Боже Господь. Ти, Бог Господь, над нашим, Господь, життям, і те, що все потрібно нам, Ти восповнюєш наші потреби по багатству во славі Христом Ісусом. Боже, благослови кожне серце щедре і руку даючу, Боже Господь. Хай помножиться в тридцять стократів, Господь, посів в Твоєму царстві, Боже Господь. І, Боже Господь, ми дякуємо за те, що церква, кожний, Господь, нас немає нікої, Господь, потреби, нуждаючих, Господь, хлібі чи в одежі, Боже Господь, тому що Ти виповнюєш всяку нужду нашу. Славим Тебе, благословляємо Тебе, Боже. Благослови, Господь, хай ці фінанси будуть на славу Твою, Господь, слави ім'я Твоє, помноження Твого Царства, Боже, Господь, для росту розвитку церкви, Боже, Господь, Отче, і хай буде стільки слава Тобі, тільки честь і хвала, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Алілуя.